Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Глава зовнішньополітичного відомства Євросоюзу Жозеп Борель заявив, що між країнами-членами ЄС існує політична згода щодо використання надходжень від заморожених російських активів. За інформацією редактора Радіо Свобода з питань Європи Рікарда Джозвяка, посли ЄС мають дати дозвіл на це рішення сьогодні, в середу, 24 січня. Згідно з цим рішенням, спочатку кошти відкладуть на окремий рахунок, а потім використають їх для підтримки України. Тим часом стало відомо, що Бельгія надасть Україні понад 600 мільйонів євро військової допомоги. Цю суму Брюссель формує з відсотків за замороженими активами країни-агресорки. Як зазначається, про нову допомогу оголосила міністр оборони Бельгії Людовін Дедондер. Далі цитата. «Військова допомога – це сума, яку Міністерство оборони Бельгії отримує від відсотків за замороженими російськими активами», пояснила керівник бельгійського відомства. При цьому у соцмережі X міністр оборони України Рустем Умєров повідомив про надання Києву військової допомоги у 611 мільйонів євро. Про підтримку України Європейським Союзом за рахунок заморожених російських активів детальніше говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Вадим Трюхан, ексдипломат, юрист-міжнародник. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня, студія.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Перше питання, ми не вперше ставимо його нашим спікерам, але все ж таки хочеться почути і вашу думку також. Чому країни ЄС приймають рішення про використання заморожених активів РФ тільки зараз? Це, на вашу думку, пов'язано з об'єктивною неготовністю міжнародного права до таких кроків чи з іншими причинами, можливо, політичними?
Тут дві причини – юридична і політична. Якщо говорити про юридичну, то європейські чиновники і європейські політики намагаються добитися максимальної юридичної чистоти рішень, які пов'язані якраз з конфіскацією активів Російської Федерації, в тому числі заморожених цих грошей. Бо вони дуже, як то кажуть, хвилюються з приводу того, що суди будуть завалені позовами від Російської Федерації, і ці хвилювання не безпідставні, бо вже загальновідомо, що голова Нацбанку чи Центрального банку Росії Набіулліна проводить серйозну роботу. Вони вже наняли там первокласні юридичні компанії для захисту в судах свого права на їхні заморожені активи. От. Водночас європейські лідери десь побоюються і відтоку інвестицій, адже ж замороження чиїхось активів суверенної держави, Російська Федерація, як би це кому не подобалося, але вона є суверенною державою, сувереном, да, і вони в цьому плані досить довго дозрівали до цього рішення. Але от зараз вони дозріли, і те, що пішла інформація, що рішення буде прийнято, це позитив. Але є і політична площина. Вони виходили з того, я маю на увазі лідери держав-членів Європейського Союзу, що раніше такий механізм дій, він не застосовувався. Фактично створюється прецедент. Прецедент на європейському континенті, ну, можливо, десь в якихось бананових країнах щось подібне було, але, ну, абсолютно, ну, скажімо, малозначуще. Тому їм знадобився певний час, щоб набратися цієї політичної впевненості, що вони діють правильно і що цей прецедент, він потрібен. Так що ці дві причини, вони якраз трошечки були не в плюс.
Якщо повертатися до питання грошей, йдеться, нагадаю нашим глядачам, саме про відсотки з тих заморожених активів, які зараз знаходяться в Європейському Союзі. На вашу думку, скажіть, будь ласка, про які варіанти використання цих активів на користь України може йтися? Це пряма фінансова допомога, спрямування коштів на відновлення, інші варіанти?
Ну, на мою думку, це зараз доволі, як то кажуть, невдячна справа прогнозувати, але зрозуміло, що вони будуть жорстко контролювати, куди ці кошти будуть йти. Скоріш за все, це буде створено якийсь певний фонд відновлення України під наглядом європейських держав, європейських урядів, із якого будуть використовуватися ці гроші на конкретні проекти. В Європейському Союзі дуже розповсюджена практика проектного планування, коли під проект виділяються певні кошти. В Україні ця практика відома. Ми брали в багатьох європейських програмах участь і програмах сусідства, програмах прикордонної співпраці там і таке інше. Я сам брав участь в багатьох переговорах з цього приводу з нашими сусідами, державами-членами Європейського Союзу і з представниками Європейської комісії. Так що я думаю, що механізм буде знайдений, і він для нас, для простих громадян, для українців, він вигідний тим, що в нас буде гарантія нерозкрадання цих коштів, гарантія недопущення корупціонерів до, як то кажуть, поділу цього фінансового пирога.
На початку цього ефіру я згадала про рішення Бельгії. Так, ця країна самостійно вирішила, що відсотки з заморожених російських активів вони спрямують у наступний пакет військової допомоги Україні. Тож можна зробити висновки, що мають змогу окремі країни-члени Європейського Союзу самостійно вирішувати питання допомоги Україні за рахунок заморожених російських активів, як це зробила Бельгія. Чи правильно я розумію?
Ну, дивіться, там на території Бельгії великий депозитарій розміщений, в якому, здається, якщо я не помиляюсь, до 200 мільярдів євро російських активів. І відтак вони мають право приймати рішення, оскільки це на їхній території, підпорядковується їхньому національному законодавстві ці російські активи. Але кожна держава буде дивитися з точки зору власного інтересу, власної практики. Так що нічого тут немає ні страшного, ні якогось проривного чи революційного.
Якщо говорити про окремі країни і їх ставлення до цього рішення Європейського Союзу, ну, ви знаєте, наприклад, будемо відверті, є така країна, як Угорщина, так? Якщо рішення вже прийнято на рівні ЄС, то чи можуть окремі країни впливати на строки та об'єми надання Україні допомоги за рахунок цих грошей?
Ви знаєте, складно судити, знову ж таки, створюється прецедент. І якщо там будуть прописані вимоги кожного разу ухвалювати консенсусом якісь рішення, то так, Угорщина чи Словаччина зможуть якимось чином впливати. Якщо ж там буде в цьому рішенні, яке вони сьогодні збираються прийняти за інформацію, яку ви дали, да, і буде чітко вже вся якби процедура виписана, то там ніякого права для блокування в Угорщини не буде. Але угорці, вони відчули, мається на увазі Орбан і його команда, що вони загралися. Не дарма ж вони змінюють свою політику стосовно України. Зараз буде зустріч Сіярта з Єрмаком і Кулебою. Очікується зустріч Орбана з Зеленським. На Орбана йде серйозний тиск від певних європейських лідерів, зокрема, не тільки від Макрона, не тільки від Шольца, про що ми добре знаємо за результатами останньої Європейської ради, де Шольца змусили вийти попити кави, коли приймалося рішення по Україні, а й з боку Мелоні, прем'єр-міністерки Італії, яка зацікавлена в тому, щоб партія Фідес, яку очолює Орбан, ввійшла до групи консерваторів в Європейському парламенті, але ставить жорсткі умови, щоб Угорщина перезапустила, перезавантажила відносини з Україною. Так що мені здається, що ми зараз будемо свідками серйозних змін в позиції угорського лідера щодо України, вимушених, нещирих, але тим не менше зміни ці вже назріли і перезріли. У такому варіанті, якщо вони дійсно відбудуться, ці зміни, ніхто нічого блокувати не буде. А якщо ж десь не вдасться дотиснути Орбана, там, Мелоні там, і іншими європейськими лідерами, тоді може бути що завгодно. І тоді, я думаю, що буде серйозно йти мова про позбавлення права голосу Угорщини по голосуваннях, які стосуються України, в тому числі стосовно використання цих заморожених, розморожених активів Росії.
Пане Вадиме, будемо разом спостерігати за тим, як відбуватиметься цей процес. Впевнена, що за деякий час нам буде ще про що поговорити. Дуже дякую вам за вімкнення, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Вадим Трюхан, ексдипломат, юрист-міжнародник. А ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.